Літо – це можливість розширити раціон вживанням різноманітних фруктів і овочів та наситити організм вітамінами. Разом з тим збільшується ризик виникнення харчових отруєнь та гострих кишкових інфекційних хвороб. Харчові отруєння краще попередити, ніж боротися із їх наслідками. Тож не слід купувати продукти в місцях несанкціонованої торгівлі у невідомих осіб. Особливо це стосується харчових продуктів, що швидко псуються – молоко, сир, сметана, м'ясо, риба. Овочі, фрукти, ягоди та зелень необхідно ретельно промивати під проточною водою, адже вони можуть не лише збагатити організм вітамінами, а й нашкодити йому. При купівлі звертати увагу, щоб вони були непошкодженими. Також важливим є розмежування зберігання у холодильнику сирих продуктів, напівфабрикатів та готової до вживання продукції. Приготовлену їжу не можна залишати при кімнатній температурі більше ніж на 2 години. Слід дотримуватися правил особистої гігієни, особливо дітям. Будьте обачними та пам'ятайте, що більшість кишкових інфекцій протікає в легкій формі, а тому деякі хворі не звертаються до лікаря, займаючись самолікуванням. Це є небезпечно для здоров'я, адже самопочуття у випадках важкої інтоксикації організму може погіршуватись за лічені хвилини.